Консультація для педагогів. Використання арт-терапії пальчикового театру. Арт-терапія пальчикового театру – це інтерактивна форма арт-терапії, яка використовує маленькі ляльки, що одягаються на пальці, для розповіді історій та виконання мініатюрних вистав. Цей метод особливо корисний для дошкільнят, оскільки поєднує гру, творчість та терапевтичні елементи. Основні елементи арт-терапії пальчикового театру. Ляльки для пальчикового театру. Малі ляльки, які надягають на пальці, можуть бути виготовлені з різних матеріалів – тканини, паперу, фетру тощо. Вони можуть зображувати різних персонажів, тварин або об'єкти. Історії та сценарії. Діти можуть придумувати власні історії або використовувати відомі казки та оповідання. Це допомагає розвивати уяву та мовні навички. Ігровий простір. Місце для пальчикового театру може бути створене з картону, тканини або просто на столі. Це місце, де відбуваються вистави. Арт-терапія «Пальчиковий театр» – це чудовий спосіб допомогти дошкільнятам розвиватися емоційно, соціально та когнітивно, забезпечуючи їм безпечний і захоплюючий спосіб виражати себе та взаємодіяти з оточуючим світом. Використання арт-терапії пальчикового театру може допомогти ефективному впровадженню цього методу в навчально-виховний процес. Ось кілька важливих аспектів, які варто враховувати під час роботи з пальчиковим театром в дошкільному закладі. Мета арт-терапії пальчикового театру. Перше. Емоційний вираз. Допомогти дітям виражати свої емоції та почуття через гру з ляльками. Друге. Розвиток мовних навичок. Підвищити рівень мовленнєвої активності, розширити словниковий запас та покращити артикуляцію. Третє. Соціальні навички. Сприяти розвитку комунікативних навичок, вміння співпрацювати та розв'язувати конфлікти. Четверте. Самовпевненість. Допомогти дітям розвивати впевненість у собі через участь у виставах. П'яте. Креативність. Заохочувати дітей використовувати свою уяву та творчі здібності. Основні кроки впровадження пальчикового театру. Перше. Підготовка матеріалів. Забезпечте різноманітними матеріалами для створення ляльок, такі як фетр, тканина, папір, маркери, клей, ножиці. Підготуйте простір для вистави. Це може бути маленька сцена, створена з картону, або просто стіл, де діти можуть грати.
Друге. Створення ляльок. Допоможіть дітям виготовити ляльок. Важливо, щоб кожна дитина мала можливість внести свою індивідуальність у створення персонажів. Заохочуйте дітей додавати деталі, розмальовувати та прикрашати своїх ляльок. Третє. Розробка сценаріїв. Разом з дітьми придумайте прості історії або використайте відомі казки, враховуйте інтереси та вподобання дітей. Створіть короткі сценарії з простими діалогами, щоб діти могли легко їх запам'ятати і відтворити. Четверте. Проведення вистав. Організуйте регулярні вистави, де діти можуть грати своїми ляльками перед групою або батьками. Забезпечте позитивну та підтримуючу атмосферу, де кожна дитина почуватиметься комфортно та впевнено. П'яте. Обговорення та рефлексія. Після кожної вистави проводьте обговорення, де діти можуть поділитися своїми враженнями, емоціями та думками. Підтримуйте дітей у впровадженні своїх почуттів та заохочуйте до подальших творчих експериментів. Корисні поради для педагогів. Перше. Будьте гнучкими. Підходьте до кожної дитини індивідуально, враховуючи її особливості та потреби. Дозволяйте дітям вільно експериментувати з персонажами та сюжетами. Друге. Підтримуйте та заохочуйте. Важливо створити атмосферу підтримки та заохочення. Хваліть дітей за їхні зусилля та творчість. Допомагайте дітям подолати сором'язливість та страх перед виступом. Третє. Інтегруйте з іншими видами діяльності. Використовуйте пальчиковий театр як частину ширшого навчально-виховного процесу. Наприклад, інтегруйте його з художньо-мовленнєвою діяльністю, природознавством або музикою. Четверте. Навчайте через гру. Робіть навчальний процес захоплюючим та цікавим, використовуючи гру як основний метод. Це допоможе дітям легше засвоювати нову інформацію та навички. П'яте. Залучайте батьків. Залучайте батьків до участі у виставах та творчому процесі. Це сприятиме тіснішій співпраці між педагогами, дітьми та батьками.
Ось кілька простих та ефективних прикладів арт-терапії пальчикового театру для дошкільнят. Казка про колобка. Для цього нам знадобиться фетр або тканина різних кольорів, маркери або фарби, ножиці та клей. Виріжте з фетру або тканини форму для персонажів. Колобок, дід, баба, заєць, вовк, ведмідь, лисиця.
Діти можуть розмалювати або прикрасити персонажів, домалювати очі, рот, вуса та інші деталі. Надягніть ляльки на пальці та розіграйте казку, де кожна дитина грає одну або декілька ролей. При цьому ми розвиваємо мовлення та уяву, вираження емоцій через персонажів, зміцнення навичок слухання та взаємодії.
Ще можна пограти в веселу ферму. Для цього нам потрібно картон або папір, фарби, олівці або маркери, ножиці, клей. Виріжте з картону або паперу форми для тварин: корова, кінь, свиня, курка, овечка, собака. Діти можуть розмалювати тварин і додати деталі. Розіграти історії про життя на фермі, де кожна дитина може бути окремою тваринкою.
Мета – розвиток соціальних навичок та співпраці, пізнання світу природи та тварин, вираження та розуміння емоцій через рольові ігри.
Ще дітям можна запропонувати пограти в лісові пригоди. Для цього нам знадобиться картон або папір, фарби, олівці або маркери, ножиці, клей. Виріжте з картону або паперу форми для персонажів: ведмідь, лисиця, заєць, їжак, пташка. Діти можуть розмалювати тварин і додати деталі, розіграти історії про пригоди лісових мешканців, де кожна дитина може бути окремою тваринкою. Арт-терапія пальчикового театру допомагає здолати в житті період негараздів, розвинути внутрішні сили, прийняти базові зовнішні ресурси для свого здоров'я і внутрішньої рівноваги.
Крім того, арт-терапія пальчикового театру підтримує та зміцнює почуття власного «я» у людей з аутизмом, неврозами, суміжними розладами психіки.